тому що в, нашому, в нашій товстій кишці, товсті кишці живуть іще корисні бактерії. І ці корисні бактерії, їх там 400 видів, ну мінімум, одні говорять 10 тисяч, ну я говорю хоча б 400 видів. Їх то треба годувати для того, щоб нормально йшла перистальтика, для того, щоб він опорожнявся, для того, щоб ми краще спали, для того, щоб ми були щасливими. Тому що все залежить від того, чим ми годуємо наші бактерії, корисні бактерії, які живуть в товстій кисті. А вони мають по вазі мінімум півтора кілограма, 2 кілограма, 3 кілограма, оце в середньому 2-3 кілограми ми носимо ці бактерії. І їх треба обов'язково в першу чергу годувати треба не себе, а дати. Можна сказати, харчування для цих бактерій. А ці бактерії їдять в основному, вони їдять клітковину. Саме клітковина це їхня їжа. Не наша їжа. Ми, вона нам не потрібна. Вона у нас не засвоюється. Наші ферменти, які виділяються підшулковою залозою, і печінка, що виділяє через жовч. І воно там цей комок починає переварюватися, перетравлюватися і засвоюється, розчіпляться на поживні речовини, то є деякі е, речі, які не розчіпляються, а вони пряміком йдуть у товсту кишку, і це їжа для цих бактерій. І що саме цікаво, це і клітковина. Вона в нас не... Ні, клітковина є розчинна. А є нерощенна. І оце нерощенна, як для, для наших бактерій. І що саме цікавить, що для кожної бактерії треба свою клітковину? Наприклад, зелені багатої. І петрушка, і укроп, і салат, і цибуля, і чесник, розумієте? І, для, і у кожної рослинки своя флора є. І вона коли попадає у наш кишковик, і чим більше цих бактерій різних стає, корисних, Тим сильніший в нас імунітет, і тоді нам ніякий не, знаєте, вірус нам не поміг. Можна сказати, ми себе здоровішими відчуваємо, З щасливішими, добрішими, навіть добрішими, не такими злими. Бо якщо працює гарно кишковий, якщо печінка не забивається токсинами, бо тому що, знаєте, злість і виникає, коли забита печінка. знаєте,